У Дніпрі на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Січових Стрільців з'явився незвичайний пішохідний перехід, який охоплює обидві сторони трамвайної колії. Його поява спантеличила і водіїв, і пішоходів, викликавши хвилю запитань. Щоб розібратися, в чому його сенс і що насправді відбувається, ми вирушили на місце події. Тут зробили світлофор зебру на цьому перехресті. Ваша думка, наскільки це зручно чи не зручно взагалі, просто прокоментувати?
А де я не бачу, де новий світлофор?
А ось ви, ви якраз трошки біля, біля неї, ось тут зробили світлофор.
Ага. А. Ну, тро... для пішоходів трохи погано, бо я тут стою і заважаю їм ходити. А так для мене зручно.
Перший раз побачив це і е, непривично. Ззаді трамвай їде, е, машини будуть проїжджати, е, ста- старатися чим далі. І з- буде затори. Треба ж людям буде проходити, а машини будуть не давати.
Набагато зручніше. Е, Ну, дивіться, от е, хтось іде по алеї, да? А потім куди йому? Ми пережидаємо, поки трамвай проїде. І е, вдоль трамвая біжимо. Ну, звичайно, так робили. А тепер ми мо- ми можемо так переходити.
Очень плохо стало.
А чому саме можете порекомендувати?
Ну, светофор удлинили время, секунды. То есть и неудобно. Вот пешеход, вот я стал, трамвай же я не стал на трамвайных путях. И получается, ну как пешеходу перейти? И вот они там что-то вот сделали для слепых, наверное, или что-то такое. То есть тоже неудобно.
Як розповіли нам у міській владі, облаштування цього пішохідного переходу було зроблено через те, що багато людей, прогулюючись алею, мали складнощі з переходом через проїжджу частину. Для зручності пішоходів, а також тих, хто користується трамваєм, на перехресті Яворницького і Січових Стрільців було облаштовано два світлофори та два пішохідних переходи по обидві сторони трамвайної колії.
Такі переходи будуть нанесені на більшості перехресть по проспекту Дмитра Яворницького. Далі будемо це масштабувати на інші бульвари. Проект розроблявся сумісно з спеціалістами спільноти Урбан Дніпро. Вдячні їм за співпрацю.
Незважаючи на побоювання, особливо водіїв, ми не побачили якогось хаосу на цій ділянці дороги. Але при всьому цьому сподіваємось на сумлінність водіїв, що вони зможуть пристосуватися до такої схеми дорожнього руху.